Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Володимир Путін двадцять сьомого червня виступив перед військовими та правоохоронцями, які нібито зупиняли збройний заколот. Знову зганьбився. Йому вже не вірять навіть власні громадяни. Щоб заслухати промову Путіна, на Соборній площі у Кремлі зібралися понад дві з половиною тисяч людей, працівники М В С, СОБР, ОМОН та інших. Військові Р Ф у важку для країни годину стали на шлях смути, результатом якої був би хаос. Військові та правоохоронці Р Ф фактично зупинили громадянську війну. Силові структури під час заколоту забезпечили безпеку важливих об'єктів, міцність тилу військових. Швидка та чітка робота силовиків під час заколоту дозволила не допустити жертв серед мирних громадян. Льотчики, яких не стало під час заколоту, з честю виконали свій обов'язок, сказав він. Так, під час маршу справедливості було знешкоджено на території Р Ф наступні повітряні одиниці з екіпажами: три Мі вісім М Т П Р, один Мі вісім, один К п'ятдесят два, один Мі тридцять п'ять, один Іл вісімнадцять двадцять два В З П О. Саме ці екіпажі здійснювали постійні нальоти на Харків, тому, можна сказати, карма наздогнала їх вдома. Зазначимо, тільки вчора, аж під вечір, двадцять шостого червня, Володимир Путін наважився вийти з бункера і звернутися до росіян. Путіна вистачило лише на декілька хвилин. Він побив власний рекорд за тривалістю виступу та за кількістю озвученої маячні. Ганебний виступ транслювали росЗМІ. Путін, який перебуває у своїй реальності, заявив, що на тлі заколоту росіяни проявили згуртованість. Взагалі-то так, однак є нюанс. Росіяни проявили дивовижну згуртованість у намаганні втекти з країни. Далі у кутках своєї свідомості Путін знайшов слово «смута», яке, мабуть, запам'ятав ще у школі, і заявив, що будь-які спроби її вчинити приречені на провал. Зрештою, вся Росія приречена на провал. Путін наголосив, що від самого початку негайно ухвалили всі необхідні рішення, аби нейтралізувати загрозу. Тут можна погодитися. У Липецькій області, яка і так живе вкрай погано, аби не пропустити вагнерівців, ухвалили мужнє рішення перекопати весь асфальт. Шоковані місцеві жителі виходили з автівок, дивилися на розриту дорогу і цікавилися, як їм тепер повернутися додому. Також Путін заявив, що музиканти, які брали участь у заколоті, зможуть поїхати до Білорусі, підписати контракти з Міноборони або звільнитися. Вочевидь, Путін стільки витратив на війну, що на спічрайтера вже забракло. Росіяни розчаровані фантастично слабким виступом і бідкаються, що кіна не буде. Дехто навіть каже, що краще б звернення взагалі не було. Ось так Путін продовжує розчаровувати болота. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.